Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «ВЧАСНО». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Сучасний діагностичний центр відкрито у Республіканській клінічній лікарні. У події взяв участь глава нашої держави. Коли турбота стає роботою, сьогодні соціальні працівники відзначають своє професійне свято. Чемпіони світу та Європи, олімпійські призери та спортсмени-початківці на одному стадіоні. У Дубосарах урочисто відкрито літній спортивний сезон. Напередодні президент Євген Шевчук прийняв надзвичайного і повноважного посла України Сергія Пирожкова. Головною темою зустрічі стала підготовка до чергового раунду консультацій у форматі 5+2, який планується провести наприкінці травня в Одесі. У центрі уваги, як і раніше, будуть проблеми соціально-економічного характеру.
Главное, что мы согласились с тем, что переговоры надо продолжать, несмотря на то, что есть некоторые сложности политического характера в Республике Молдова.
Головне, що ми погодилися з тим, що переговори треба продовжувати, незважаючи на те, що є деякі складності політичного характеру в Республіці Молдова у зв'язку з відставкою уряду.
Євген Шевчук та Сергій Пирожков обговорили також аспекти, пов'язані з підтримкою українських громадян, які проживають на території нашої республіки. Глава держави та посол України торкнулися ситуації в зоні безпеки. Медичне обладнання, яке не поступається світовим стандартам. Сьогодні в Республіканській клінічній лікарні відбулося відкриття сучасного діагностичного центру. На подію завітали депутати, представники уряду і медперсонал лікарні. Ознайомився з діагностичним центром і президент республіки. Центром уваги став, звичайно ж, новий комп'ютерний томограф.
Гардероб, кімната відпочинку, гігієни у нещодавно відремонтованій будівлі створені всі умови як для пацієнтів, так і для медперсоналу. Вінець діагностичного центру – новий комп'ютерний томограф. Він дозволить значно знизити час діагностики і в кілька разів підвищити її якість. Сучасний діагностичний апарат придбаний за рахунок позабюджетних коштів, завдяки внескам меценатів, державних і комерційних організацій, Придністровського гуманітарного фонду, а також гуманітарної допомоги Російської Федерації. Тепер обладнання перейде на баланс Міністерства охорони здоров'я, але за кількома умовами.
Одно из них Одна з них, щоб колективу був подвійний оклад з оплати праці. Друге, будуть визначені категорії громадян, які отримуватимуть безкоштовні послуги, і те, що будуть встановлені тарифи приблизно на 10% дешевше, ніж на ринку послуг. Основне завдання зараз – це технічно оснастити систему охорони здоров'я.
Данный кабинет компьютерной томографии будет иметь возможность оказывать помощь всему населению.
Даний кабінет комп'ютерної томографії буде надавати допомогу всьому населенню, але я хочу сказати, що це дослідження дороге, тому не приховую, тут будуть платні послуги за прейскурантом.
Но я хочу сказать, что данный вид исследования относится к очень дорогому виду исследования, поэтому не буду скрывать, тут будут платные услуги, тут будут прейскуранты, но хочу всех успокоить, что цены.
І хочу всіх заспокоїти, ціни дуже лояльні. Дешевше на 10-20%, ніж на ринку Придністров'я.
За допомогою цього апарату можна діагностувати приблизно 30 осіб на день. Центр працюватиме у дві зміни. Надалі планується закупівля іншого медичного обладнання.
Но сегодня в этом году запланировано. Вы знаете, что сегодня по фонду единого социального налога сегодня 1% будет исчисляться только на приобретение аппаратуры.
На сьогодні заплановано, що за фондом єдиного соціального податку 1% буде обчислюватися тільки на придбання апаратури.
Данная сумма примерно составляет около 42 миллионов.
Дана сума складе близько 42 мільйонів.
Дай бог, чтобы были хорошие сборы.
Якщо вона збережеться, ми плануємо в першу чергу закупувати лабораторне обладнання, ендоскопічну апаратуру.
Если эта сумма сохранится, мы планируем в первую очередь это закупка лабораторного оборудования. Вы знаете, состояние сегодня у нас лаборатории.
Нам потрібна така апаратура, яка дозволила би діагностувати на першому етапі онкозахворювання.
Последующее дальше закупка эндоскопической самоаппаратуры.
Розроблено й інші програми. Про їх реалізацію Міністерство охорони здоров'я буде інформувати громадян республіки.
Сьогодні президент Євген Шевчук привітав і соціальних працівників із їх професійним святом. Глава держави зазначив, що соціальний захист населення є пріоритетним напрямком нашої державної політики. Турбота і допомога малозабезпеченим, соціально незахищеним категоріям – невід'ємна частина комплексної програми забезпечення гідного життя наших громадян. Незважаючи на глибокі та давні традиції, милосерді та благодійності цієї професії немає в переліку жодного навчального закладу. Це робота за покликом. Соціальні працівники, їх можна зустріти скрізь, в аптеках, в магазинах, на ринках. У Тирасполі вони вже 27 років дарують часточку свого тепла людям, які в силу тих чи інших обставин залишилися наодинці з собою. 320 самотніх сердець щодня відчиняють їм свої двері і душі.
Социальный работник должен иметь доброе сердце, уметь тактично и бережно отнестись к человеку, с вниманием и заботой отнестись и решить его максимально своими возможностями проблему либо ту трудную ситуацию, в которой человек оказался.
Соціальний працівник – робота за покликом. Бути ним – значить мати добре серце, вміти тактовно та бережно допомогти людині, проявити увагу та турботу для того, щоб максимально вирішити її проблему чи важку ситуацію, в якій людина опинилася.
Для многих, ведь социальные работники первыми принимают на себя вот эту всю волну людского горя, людского переживания, людской беды.
Нам буває досить непросто, але для багатьох з нас це стан душі, це не просто робота. Багато з нас працює не один десяток років, і ми з гордістю несемо те розуміння і звання, що ми служимо людям, адже називаємося служба.
Нам бывает очень непросто и очень нелегко. Но для многих из нас это уже состояние души, это не просто работа.
Сьогодні в столичній службі соціальної допомоги 39 працівниць. Серед їх підопічних – ветерани Великої Вітчизняної війни, інваліди та одинокі тираспольчани. З цього року функції установи розширилися. З 1 січня до неї приєднали відділ охорони прав дитинства, сім'ї, опіки та піклування. Відтепер вони захищають права дитини, встановлюють опіку та оформлюють неповнолітніх в державні установи соціального спрямування. Напередодні професійного свята представники органів влади кращих соціальних працівників відзначили почесними нагородами.
Життя, культура, сила, здоров'я в Дубосарах, місті, яке славиться давніми спортивними традиціями, в неділю урочисто відкрито було літньо-спортивний сезон. Як завжди, на міському стадіоні, капітальний ремонт якого саме триває. Участь у святі взяли представники всіх спортивних закладів міста і району. Сьогодні у них займається майже 1500 дітей, а серед випускників – відомі олімпійські призери та чемпіони Європи і світу.
За традицією, на міському стадіоні збираються вихованці спортивних шкіл, учні загальноосвітніх закладів, ветерани і любителі спорту. У перших лавах переможці республіканських і міжнародних змагань 2012 року.
Вы надежда нашего города.
Ви надія нашого міста. Зараз Дубосари одне з кращих в республіці за спортивними досягненнями в різних видах спорту. Це боротьба і бокс, веслування, теніс завжди на вищому рівні. Сподіваюся, що в майбутньому ви будете теж приносити славу місту.
На урочистому відкритті більше 200 учасників. Професіонали і любителі змагаються у всіх видах спорту, поширених в районі. Олександр Мамулат перепробував всі, які культивуються в Дубосарах, але перевагу віддав футболу.
Я вважаю, що кожен хлопець должен займатися спортом. Я люблю дуже футбол. Спорт дає мені здоров'я. Зі спортом я зв'язав своє життя.
Набувають популярності серед школярів і не зовсім звичні для нас види спорту, але які останнім часом досить поширюються в місті.
Я занимаюсь футнетом.
Я займаюся футнетом, ще його називають тенісбол. Дуже популярна у всьому світі гра і цікава. Мене завжди тягне на тренування, вважаю, що це корисно для дівчат.
Підтримує юних спортсменів і місцева влада, створюючи за можливістю всі умови для розвитку закладів. Для школи ігрових видів спорту були закуплені м'ячі і спортивна форма. Борці і боксери отримали нові мати. Минулого року завдяки допомозі спонсорів вдалося відремонтувати і пів території міського стадіону.
Половину стадиона нам предстоит в этом году завершить реконструкцию.
Другу половину стадіону плануємо відремонтувати цього року.
Также для спортивных школ закуплен инвентарь для борцов, несколько чучел, для того, чтобы дети могли тренироваться.
Сподіваємося, що вже наступного відкривати новий спортивний сезон будемо на оновленій території. Вважаю, що наші спортсмени на це заслуговують.
Ще одна приємна новина у розвитку спорту в районі. Цього року Дубосарська веслувальна база вперше увійшла до проєкту інвестиційної програми. Його держадміністрація представить на Придністровському інвестиційному форумі. У разі отримання гранту, сподіваються дубосарські спортсмени, вдасться відновити готельний комплекс на території школи. Тоді буде можливість цілорічно приймати всіх учасників республіканських і міжнародних змагань, як то було у радянські часи.
І на завершення традиційний відеогляд українських новин.
У Херсоні пройшов марш порожніх каструль, організований місцевими комуністами. На центральній площі міста зібралося 150 людей, в основному жінки-пенсіонери. Вони виступали проти маленьких пенсій, високих цін і навіть проти планів влади перейменувати міські вулиці. Крім посуду, мітингувальники тримали в руках плакати з написами «Жителі Херсона хочуть жити, як у Радянському Союзі». Багаті українці придивляються собі землі Чорнобильської зони. Її починають активно освоювати, ділянки стрімко розкуповують дачники, земля росте в ціні. Люди там самі заміряють радіацію і запевняють, що вона навіть нижча, ніж у Києві. А місця – справжнє роздолля для рибалки і полювання. Тут будують елітне житло, стайні, пристані для катерів. Кажуть, купив тут землю навіть віце-президент Академії екологічних наук. В Україні очікується святковий стрибок цін на харчі. Вони зростуть в цивілізованих роздрібних мережах на 10-20%, а на ринках ціновий сплеск може сягнути 30-50%. Такі прогнози дають експерти і додають зростання винятково через спекулятивну складову. Відомий Петриківський розпис номіновано до списку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО. У селі Петриківка на Дніпропетровщині він культивується вже кілька століть. Візерунок із чудернацьких квітів та небувалих птахів передається із покоління в покоління. У сучасних істориків є інша версія щодо датування перших місцевих орнаментів. Йдеться навіть про четверте тисячоліття до нашої ери. І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди на завтра. Ми з вами прощаємось до наступного тижня. Вдалих вам вихідних, травневих та великодніх свят. Зустрінемось 7 травня, як завжди вчасно, на Першому Придністровському. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, 1 травня очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер південно-західний 5-8 метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі 12-14 градусів тепла, вдень 27-29 вище нуля. У столиці вночі 13-15, вдень 28-30 з позначкою плюс. Атмосферний тиск нижче норми.